Доброго ранку, діти! Скажіть, а чи любите ви гратися іграшками? Впевнена, що любите. І впевнена, що у вас вдома дуже багато іграшок. А сьогодні на заняття до нас прийшла дівчинка-україночка. Вона хоче розповісти вам про іграшки, якими дітки гралися дуже давно. Іграшки були саморобними і виготовлялися з різних матеріалів, наприклад, з глини, з тканини, з соломи, з дерева і навіть з сиру. Діти, дівчинка пропонує вам пограти у гру. Якщо ви побачите народну іграшку, то треба поплескати у долоні. А якщо сучасну, то треба потупати ніжками. Яка ця іграшка? Молодці, сучасна. А це яка іграшка? Правильно, народна. А ось ця іграшка яка? Молодці, народна. А це що за іграшка? Розумнички, сучасна. А ця іграшка яка? Молодці, сучасна. А ось це яка іграшка? Розумнички, народна. Дівчинці дуже сподобалось з вами грати, і вона обов'язково ще прийде до нас на заняття. На цьому наше заняття завершилося. До зустрічі, малята!